Вітаю на каналі Інтертехніка. За мною LINHAI 320, LINHAI 650. В принципі, по розмірах вони майже однакові, але різниця майже в половину. Тобто цей в два рази дешевше коштує. Майже. То в чому суть тоді цих двох технік, чим вони відрізняються? І давайте пройдемось по особливостях. В загальному, що в них спільного? В них одноциліндрові двигуни, в них є повний привід, вони двохмісні, в них є підігріви руля, в них отака комплектація лінхаївська, в них обох LED-дисплеї, тільки тут більш якісний. Ось, і його краще видно вдень. Потім у нас є ножні гальма, у нас є варіаторна автоматична коробка передач з пониженою. Тут ще додатково є режим паркінгу. У нас по кругу стоять дискові гальма. У нас є електричні лебідки. Спереду, ззаду у нас є місця для номеру з підсвіткою. У нас повністю LED-оптика по кругу також на них обох. І, в принципі, по колесах у нас легкосплавні диски, вони тут більш красивіші, хоча і там непогані. І в нас АТшна резина. А це їхні всі спільні риси, в принципі, і максималка в них теж близько до 90 км на годину, ідентична. Потім передня підвіска в них дуже схожа. І, в принципі, все. Тут спільні риси закінчились. У них різний малюнок протектора бачимо. І давайте подивимось, що по розміру. 24 на 8 на 12 передня, тут, а тут 25 на 8 на 12. Не дуже так і відрізняється. Задня 25 на 10 на 12 на цьому і 24 11 на 10 тут. Давайте поглянемо тепер по задній підвісці. Вона тут вже більш ґрунтовно відрізняється. Тобто на 320-му F у нас ззаду маятник, тут незалежна підвіска, бачите, з редукторами, з роздаткою. Тут в базі знаходиться фаркоп, тобто кут повороту не дуже великий. Тут знаходиться такий винос з фаркопом. І кут повороту буде більший. Оптика в нас ззаду однакова. Ну, тут зрозуміло, що два стоїть по одному на колесо амортизатору, там один амортизатор. Але бачите, тут, в принципі, також як маятник іде, але такий вдосконалений. Тобто є два виноси на колеса. Але тут на кожному колесі окремий супорт з тормозною машинкою. Тут супорт тільки є з одного боку. Ось, тому що тут одна вісь, яка З'єднує два колеса. Ось, а там колеса можуть по-різному ходити. Далі, по передній підвісці. Дивимось. Стійки, один А-подібний рычаг. І, в принципі, все. Тут у нас по два рычаги, в принципі, система як схожа на Макферсон, також привода йдуть. І от так, тут це більш реалізовано по-іншому. Є захисні щитки, тут так само є захисний щиток. Лебідка однакова, по-моєму, да. Тут є радіатори, є рідинного охолодження. Ось. Далі по салону, по кубатурі, то цього кубатура в два рази більше, він в два рази потужніший. Ось, але по салону підігрів керма, машинка стандартна, управління запуском, поворотами, сигнал, ближній, дальній. Тут вмикається просто передній, ой, задній або повний привід, увімкнення аварійки. Ось тут такий дисплейчик. Ось. І все. Потім для заднього пасажира нема вищих підножок, звичайні підножки, тобто таким чином сідаєш, є ручки металічні, да, не прорезинені, покрашені раптором, ну і спинка. Тут по салону у нас машинка та ж сама, але тут ще виведена ось кнопка аварійки. Тут кнопка увімкнення приводу і є блокіровка. Ось це ж система, яка вже здорожчає даний девайс, даний квадроцикл. Потім тут у нас USB-шка для зарядок. Потім управління така ж сама, як там лебідкою. Тут краща LED-панель уже стоїть, як бачимо. Більш інформативна і днем дуже гарно видно все. А багажники ідентично виконують свої функції. Є такі стандартні кріплення для гофр, стандартизовані. Тут задній пасажир буде дуже добре себе почувати. Так, L — це версія Long, він довгий, ти тут сидиш, є ручки, які прорезинені вже. І тут окреме підвищення і підвищення підножки, тобто тут комфортніше дорогому пасажиру. От така особливість. В принципі, всі відмінності. Добре, сподобалось відео, підписуйтесь і ставте лайк.